Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я розкажу, як позбутися від сповіщення, якщо ви переустановлювали операційну систему і у вас залишилось від старої операційної системи отаке меню, тобто воно пропонує запустити стару операційну систему, і нова також в списку є. Дивитеся, на якому томі встановлена саме нова операційна система. Тут найголовніше запам'ятати порядок. Обираєте операційну систему, яка зараз встановлена і яка працює. Після запуску операційної системи необхідно натиснути правою кнопкою миші на цей ПК, Властивості та обрати пункт Додаткові налаштування системи. Тут необхідно обрати найнижчий пункт, тут є три пункти настройки, необхідно обрати третій, найнижчий. Потім з випадаючого списку потрібно вибрати операційну систему, яка зараз у вас встановлена. Зрозуміти це можна завдяки тому, в якому порядку вони знаходилися в отому меню, коли ви запускали саме комп'ютер. Ви обираєте саме ту операційну систему в тому порядку, в якому вона була при запуску, та знімаєте галочок «Показувати список операційних систем». Далі необхідно все закрити, відповідно зберегти зміни, звичайно, та перезавантажити комп'ютер. І якщо ви все зробили правильно і обрали саме ту операційну систему, яку було необхідно, то просто відбудеться запуск з вашого жорсткого диска тієї операційної системи. В даному випадку потрібно бути дуже уважним, тому що якщо обрати неправильну операційну систему, не ту, яку потрібно, то цим самим можна викликати пошкодження завантажувача і операційна система просто не буде запускатися. Тобто Комп'ютер буде намагатися запустити операційну систему, яку ви вже видалили з жорсткого диска. Дивіться також інші мої відео, підписуйтеся на канал. А також я буду радий коментарям з ідеями для нових відео, які будуть корисними саме для вас.